Дівчинку, яка зникла 12 днів тому, знайшли. Берегоукріплюючі роботи розпочнуть, нову школу побудують. Робоча поїздка губернатора до Сторожинецького району. Виставу «Лікар-айболить» українською мовою показали маленьким глядачам у ляльковому театрі. Вітаю вас! Про останні події поговоримо на п'ятому каналі в інформаційному випуску «Час новин Чернівці». В студії працює Майя Гуменна. Дівчинку, яка зникла 12 днів тому, знайшли. 13 березня 14-річна жителька села Карапчів Вижницького району Марія Копчук не повернулась додому зі школи. Дівчинку шукав увесь особовий склад міліції району. Її знайшли у селі Оршівці Кіцманського району. Там мешкала у хлопця, з яким познайомилась у Чернівцях. Як виявилось, Марія вже неодноразово втікала з дому. Вона живе в неблагополучній родині, в неї ще семеро братів та сестер, а матір кілька разів притягала до адмінвідповідальності за невиконання обов'язків по догляду за дітьми. Після чергового конфлікту з батьками дівчина знову вирішила не повертатись додому. Зараз неповнолітню повернули батькам, її матір попередили про можливе позбавлення батьківських прав у разі подальших випадків неналежного догляду за дітьми. Дівчинка тим часом пообіцяла з дому більше не втікати, повідомило в секторі зв'язків з громадськістю УМВС України у Чернівецькій області. У селі Комарівці Сторожинецького району, яке постраждало внаслідок повені 2010 року, не можуть виконати берегоукріплюючі роботи через відсутність коштів. На це потрібно 6 мільйонів гривень. Натомість вже до кінця травня цього року працівники управління водних ресурсів обіцяють прокопати канал та відвести річку подалі від житлових будинків. У цьому запевнив і голова Чернівецької облдержадміністрації Михайло Папієв.
Незначне підняття річки Сирет в селі Комарівці Сторожинецького району може призвести до затоплення та руйнування житлових будинків та знищення центральної автодороги. Фахівці розробили проектно-кошторисну документацію берегоукріплюючих робіт вартістю в 6 мільйонів гривень. Але поки що грошей таких у влади немає. Тому вирішили річку від села відвести за допомогою прокопу.
Після першого етапу виконання робіт по прокопу здамбуємо і тоді побачимо ситуацію, яка вже залишиться на виконання робіт по берегоукріпленню. Тому що ситуація, правда, складна, ви бачили, мали можливість бачити. До центральної дороги ми маємо 40 метрів, до будинків житлових залишається 50 метрів.
Довжина прокопу, яка тимчасово повинна відвести воду, 185 метрів. Копати канал будуть вже цієї весни і закінчать роботи до кінця травня.
Вартість робіт для виконання складає близько 300 тисяч, але буде виконувати роботи облавтодор, служба автомобільних доріг спільно. І роботи ту Суміш гравійно-піщану, яка буде використана під час будівництва прокопу, вони будуть використовувати в своїх цілях, і це компенсує ті затрати, які вони будуть робити для виготовлення цього проекту.
Михайло Папієв пообіцяв це питання взяти під особистий контроль. Познайомився голова ОДА також із найбільшими підприємствами села Комарівці. Це лісопильні цехи, продукція яких експортується в країни Європи і має там неабиякий попит. Зокрема, комарівський паркет є у паризькому Версалі.
Наша підлога находится как в частном секторе, так находится в гостиницах, также находится в выставочных залах, в ресторанах, ну и немножко находится в старых дворцах, потому что мы делаем старение, которое близко уже приближено к 17-18 веку.
Побував очільник Буковини і в Комарівській школі, де зараз будують новий спортзал, і в дитячому садку, і в сільській амбулаторії. Підбиваючи підсумки цієї поїздки, Михайло Папієв зазначив, що Комарівці є прикладом для інших населених пунктів, як треба співпрацювати владі з громадою. За це пообіцяв місцевим жителям подарунок.
Я не міг поїхати звідси, якщо такий позитив є, щоби не зробити щось для громади. Ми визначили, що найбільш сьогодні потребує цей населений пункт нової школи, загальноосвітньої школи. І ми приймаємо рішення, щоб зараз зробити проєктну документацію і почати будівництво.
Тому незабаром Комарівці матимуть нову школу на 250 місць, а інші села Буковини – приклад для наслідування. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Разом із потеплінням побільшало роботи в аграріїв Буковини. Сільськогосподарські підприємства краю вже почали пересівати ті культури, які померзли від сильних морозів. Зокрема, мова йде про 1000 гектарів пшениці, 400 гектарів жита та ячменю. Почали вже сіяти й ранні зернові культури. В будинку з левами кажуть, що на часі техніки, паливно-мастильних матеріалів та працівників їм вистачає.
Практично розпочато весняно-польові роботи у всіх сільськогосподарських районах нашої області. Станом на сьогоднішню дату практично йде до завершення, і я думаю, що впродовж 2 днів буде завершено посів ранніх зернових культур і зернобобових. Вони в основному у нас складаються яра пшениця, ярий ячмінь, відповідно невеликі площі гороху, а також в області на сьогодні приступили до посіву цукрового буряка, який посіяний на площі 200 гектарів.
Окрім цього, буковинські аграрії планують з настанням стабільно теплої погоди висаджувати соняшник, кукурудзу, горох, сою та картоплю. Почорнілі ділянки, спалені господарські та житлові споруди і навіть жертви. Влада та МНСники вкотре закликали буковинців не спалювати суху траву та стерню. Самовільне випалювання приносить шкоду довкіллю. Для виникнення пожежі досить необережно викинутого недопалка чи сірника. На відкритій території в безвітряну погоду вогонь може розповсюджуватися зі швидкістю до 4 км за годину, а у вітряну – до 30 км. Висота полум'я досягає 2 метрів. Не одне таке загорання в області МНСники фіксують щодня. Людям, що виявили схожу недбалість, погрожують кримінальною відповідальністю.
До Всесвітнього дня театру в обласному театрі ляльок актори підготували особливий подарунок для наймолодших шанувальників цього чудового мистецтва. Вистава «Лікар-айболить» – це розкішна музична постановка, яка сподобалась усім – діткам, батькам та нашій знімальній групі.
Лікар Айболить хотів допомогти звіряткам. Мені дуже сподобалася вистава, і я думаю, що я ще прийду.
Захоплені дитячі очі, переживання малечі за кожного звірятка та найдобрішого у світі головного героя казки лікаря Айболіта. Цікаву, веселу, мелодійну та пізнавальну виставу режисери театру ляльок готували спеціально до свого професійного свята та з нагоди 130-ї річниці з дня народження відомого дитячого письменника Корнія Чуковського.
З трьох казок зібрано, з двох віршованих, з одної прозованої казки, написаної прозу. Я зібрав п'єсу, переклав українською мовою, оскільки перекладу українською мовою не було. І ми зробили такий, ну, я вважаю, цікавий мюзикл в бродвейському стилі, можна сказати, навіть так.
У виставі задіяно семеро акторів. За словами режисера, для малої сцени лялькового театру це дійсно багато. Усі артисти співають наживо і, що найважливіше, правдиво переживають за долю кожного маленького героя своєї п'єси. Оксана Денисюк, Михайло Антонюк. Час новин. Чернівці.
Таким інформаційний випуск «Час новин Чернівці». Наші випуски новин можна побачити в інтернеті на сайті ACC.UA. Також заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Чернівці», де можна залишати свої коментарі, пропонувати теми для сюжетів та переглядати більше відео. За мить прогноз погоди в місті та області. Дякую, що з нами. Побачимось. Клініка мікрохірургії ока «Ваш зір», що знаходиться у Чернівцях на вулиці Гагаріна, 21Б, пройшла сертифікацію в офіційного представника корпорації Bausch & Lomb Incorporated в Україні, що підтвердила відповідність високим світовим стандартам, рівень хірургічної кваліфікації, медичного обладнання та загальний стан клініки. Така оцінка дозволила клініці мікрохірургії ока «Ваш зір» першої в Західній Україні отримати право на імплантацію інтраокулярної лінзи штучного кришталика преміум-класу Crystal Lens.
Я радий поздоровити клініку мікрохірургії ока «Ваш зір» зі вступом до світового товариства провідних медичних закладів, яким компанія Bausch & Lomb довіряє імплантувати високотехнологічну інтраокулярну лінзу Crystalens. Лінза Crystalens є єдиною акомодуючою лінзою, яка найкраще імітує роботу природнього кришталика ока.
Лікарі клініки мікрохірургії ока «Ваш зір» розповідають про унікальність кришталика.
Він дає можливість відновити абсолютно якісний зір пацієнта на всіх відстанях, як вдаль, так на середній відстані, так і для близька.
Що відтворює, максимально можливо відтворює природній зір, який дає наш кришталик. Цим самим ми позбавляємо пацієнта від проблем, пов'язаних з втратою зору як від катаракти, так і з віковим ослабленням зору, яким є вікова далекозорість.
Павло Золотарьов – один з перших пацієнтів, що вже відчув переваги кришталика Крісталенс. Він веде активний стиль життя, а після процедури імплантації лінзи чоловік побачив світ у нових барвах.
Со второго дня я уже начал ездить за рулем. Вот, где-то с третьего дня я начал работать с компьютером. Цвета стали более контрастные, такие яркие. Я был удивлен, что телевизор цветной, оказывается, резко показывает и довольно такие красивые цвета в нем, потому что до этого все было у меня ну, в тумане.
Процедура імплантації Крісталенс триває 5-8 хвилин. Результати після процедури перевершили усі сподівання як лікарів, так і пацієнтів клініки мікрохірургії ока «Ваш зір».